Вітаю вас, дітвора! Нарешті настала чарівна пора. Зима. І це означає, що скоро буде найулюбленіше дитяче свято – свято Святого Миколая. А знаєте ви, чому саме до діток приходить Святий Миколай? Тому що дітвора, як ніхто, уміє розповідати віршики. Ви тільки послухайте.
Мій святенький Миколай, приходь скоріш, я благаю, я до тебе помолюся і тихенько притулюся. Дай щастя моїй родині і коханій Україні.
Нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як моя долі стане темна, він приходить потаємно, і ще ніхто його не бачив. Так у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче. Як добро робити знає, маму й тата поважає.
Які ж гарні вірші лунають до Святого Миколая. Вибачте, друзі, але, здається, мені хтось телефонує.
Вітаю всіх! Я, Святий Миколай, завітав до вас із далекого чарівного краю. Я бачив, як ви стараєтесь бути добрими, слухняними і допомагати іншим. Сьогодні я приніс для вас свою чарівну торбинку. Але в ній не тільки подарунки, в ній заховані цікаві завдання та випробування, які допоможуть вам стати ще кращими. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Будьте дружніми одне з одним, бо тільки разом ви зможете виконати всі завдання. Виконуйте їх весело, з посмішкою і старанністю. Тож вперед до пригод і не забувайте, що я завжди поруч і стежу за вашими гарними справами.
Друзі, ви це чули? Сам Святий Миколай запропонував нам з ним погратися. Тож давайте шукати його чарівну торбинку.
А ось і торбинка, але на ній написано: "Загадки відгадай, а потім в торбинку зазирай". Ну що, готові? Тож слухайте уважно. Білий пухнастий на землю ліг. А як сонечко засяє, заблищить білий сніг. У зеленому наряді стане в домі на параді. На гілках прикраси сяють. Що це, друзі? Ялинка. Є на мене пара схожа, на морозі дуже гожа. Вдягнеш їх на ручки, стане тепло. Що це, дітки? Рукавички. Без коліс, а по снігу диво мчить. Миколай у них сидить. Що це? Сани. Що ж, загадки ми відгадали, подивимося, що в нашій торбинці. Ой, скільки тут цукерочок! Але зачекайте, тут також щось написано. Спочатку лічилочку вивчити одну, а потім з'їсиш цукерочку смачну. Ну що ж, діти, час лічилку нам з вами вчити. Раз, два, три, чотири. Ходить Миколай по квартирі. 5, 6, 7. Носить подарунки всім. 8, 9, 10 і знову раз. Миколайчику, прийди до нас. Молодці, лічилку вивчили гарненько. Тепер давайте заглянемо в торбиночку тихенько. Щоб інтерес до гри ви не втратили вмить, веселу руханку зробіть.
Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Знов торбинка чарівна. Що ж цього разу каже нам вона? Миколайчиком сьогодні можеш бути ти, але спочатку подаруночок зроби. Ось список, дітвора, тримайте. Хто потребує допомоги, допомагайте. Дітки, ви щось розумієте? Що може означати вушка, подарунок, іграшка, пір'їнка, знову подарунок, ялиночка, горішок, подарунок, сніжинка? Так, здогадалися? Вушка зайчика. І саме зайчикові потрібно зробити подарунок — новорічну іграшку. Тож давайте її робити.
Дякую вам за чудову іграшку. Але я хочу вас ще попросити. Передайте, будь ласка, листа з бажаннями від дітей для Святого Миколая.
Добре, зайчику, бувай! Ну що, давайте далі. Хто в списку? Пір'їнка, подарунок та ялиночка. Пір'їнка кому належить? Пташці. А які зимуючі птахи? Так, одна з них є синичка. Тож ми допомагаємо синичці і будемо для неї малювати ялиночку.
Дякую, друзі, за ялиночку. Тепер у нас пташок буде своє новорічне дерево. Скажіть, чи правда у вас чарівна торбинка Святого Миколая? Бо у мене є лист бажань. Можна туди я покладу його?
Так, звичайно. Ну що ж, давайте дивитись, кому ж наступний подаруночок полетить. Хто дуже-дуже полюбляє горішки? Білочка. Тому ми даруємо сніжинку білочці, правильно?
Дякую, друзі, вам за сніжинку. Ой, подивіться, що я під ялиночкою знайшла. Це ж лист бажань.
Давай, білочко, ми його покладемо до чарівної торбинки Святого Миколая. Ну що, друзі, будемо шукати Миколая. Ой, а що це з чарівною торбинкою коїться? Де це ми, друзі?
Радий бачити вас, дітвора. Вдячний я вам за те, що ви виконали всі завдання з моєї торбинки. Щось я втомився.
А ви присядьте, святий Миколаю, та відпочиньте. А заодно, а давайте краще пограємо в нашу гру.
Ну що ж, давайте пограємо.
Слухай пісеньку і вгадуй, що ж лежить в коробці.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
Ну що, Миколаю, вгадав, який подаруночок лежить в коробці?
Ха-ха-ха-ха-ха, ну звісно, там лежить коник.
Та ні, Миколаю, там шоколадки. Слухай уважніше.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Вгадав, це сніговик.
Миколаю, це м'ячик.
Ну, зараз я зберуся і вгадаю.
Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна.
Вгадав, це апельсинка.
Вгадав! Ура!
Дякую вам, дітвора. Давно я так не веселився.
Святий Миколаю, ми принесли вам торбинку, але по дорозі ми знайшли ще дуже багато листів з бажаннями.
Ну що ж, давайте дивитися. Ну, торбинко чарівна, видай нам листа, де щирості багато, що хочуть в ньому малята.
Хочем в Миколая щиро попросити, щоб війна скінчилась і раділи діти, щоб Україна знов була щаслива. Дуже цього просять усі люди нашої країни.
Сподіваємось і віримо.
Дуже щирі у вас бажання. Приступаю до їх виконання. Подарую Україні охоче те, чого вона найбільше хоче.
Святий Миколаю, дякуємо вам за вашу турботу і доброту. Ви даруєте нам радість і віру в диво. Ми обіцяємо бути слухняними, добрими і щирими. Дякуємо за подарунки і любов.